Наші вітання, шановні друзі, ми з України, де оці всі події, пов'язані з жахливим рашистським терором, все більше і більше перед нами ставлять нові виклики, але найголовніше – нові запитання. І ці запитання все більше і більше набувають саме світоглядного характеру. І знаєте, є страшна річ, яку не можна виправити, і це самогубство. Ми усвідомлюємо, що коли людина вчиняє фізичне самогубство, все це відрізання шляху назад, і це просто крапка в житті, все. Тобто людина сама себе знищила. Але річ у тім, що є і духовне самогубство, коли людина помирає не фізично, а саме духовно. І це самогубство відбувається тоді, коли людина відриває себе від тіла Христового, коли людина йде з церкви, коли людина більше не пов'язана, не є частиною організму Ісуса Христа і більше не виконує ті функції, які на неї покладені самим організмом, самим Ісусом Христом. І ось це найстрашніше, що може статися з людиною, хоча ми про це зазвичай так не думаємо. І знаєте, є люди, які беруть на себе відповідальність реабілітувати ось таких людей, які готуються до духовного самогубства, і е, допомагати таким людям е, дійсно зберегти своє духовне життя. І це дуже серйозна і дуже принципова, важлива духовно-соціальна робота, яка рятує дуже багато життів. І найперше, звісно, духовних, але так само і фізичних. Тому що методи протидії духовному самогубству так само можуть застосовуватися і щодо е, самогубць е, фізичних. Тому що всім без винятку потрібне співчуття. І ті люди, які можуть співчувати по-справжньому, так, як це робив Ісус Христос, який завжди е, був на боці і залишається на боці тих людей, які дійсно прагнуть позбутися гріха, які прагнуть перемогти смерть, які прагнуть здобути життя вічне. І завжди виступав проти тих, хто просто відбувають якийсь формат. І от люди, які зосереджені на порятунку інших людей і присвятили своє життя цьому, і є насправді людьми Божими.
Так, і піти з церкви – це значить розірвати завіт любові, розірвати стосунки з Господом Богом, з Отцем Небесним. Якщо немає Духа Божого, то замість нього вже є гріх. І якщо буде більше гріха, якщо переважить гріх, то Господь Він поставить крапку. Він поставить крапку, як ставив це за дні Ноя, як за днів Лота. Саме в тому місті і навколишніх містах була поставлена крапка, тому що гріхи дійшли до неба. Тому що людина перестала бути світлом і сіллю для цього світу. І це найголовніше, це воля Божа, щоб змінити світ, щоб не було, щоб людина не гинула, тому що Господь не хоче, щоб людина гинула. Бог хоче зберегти життя людини, навіть коли людина чинить самогубство для своєї землі, для планети взагалом, для самого себе. Добрі соціальні програми це не допомагає спасти цей світ, спасти кожну душу. Може тільки проповідь, тільки чисте Євангеліє. Тому Господь і дав нам Слово Боже, Біблію. І запечатав книгою об'явлення, щоб не було викривлень. Це книга саме від Ісуса Христа, в якій Він показує, що це слово до Його тіла, до церкви. І щоб ніхто не викривляв. А якщо хтось викривляє, щоб за допомогою цього слова могли визначити, це дійсно живе слово Боже. Чи викривлена сатанинська брехня, яка прикривається біркою церкви, біркою
Віри, біркою релігії, будь-якою духовною біркою. Тому, щоб знати більше і розібратися в цьому питанні, заходьте за посиланням в описі, підписуйтеся на канали Салтаненко і напишіть нам, будь ласка, щоб ми могли вам допомогти увійти в учнівство Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Амінь.